Я маю можливість бути на таких звітах дуже часто в різних куточках Прикарпаття: Снятинщина, Верховина, Косівщина, Рогатинщина. Сьогодні мені дуже приємно бути в Бурштині, тому що сьогодні буде звіт, по-перше, мого доброго товариша, а по-друге, прекрасного депутата Андрія Степановича Іваськіва. Він депутатом обласної ради перше скликання, але за цей свій перший рік роботи йому є що сказати.
Слова першого заступника голови обласної ради підтверджують і представники громадськості міста.
Ми, працівники культури, звертаємось часто до нього. Також багато для села він зробив і надіємося, що ще зробить.
Він вболіває за свою державу, він дуже-дуже допомагає нашій спілці. Він організував для наших матерів до 8 березня, чи батьки, чоловіки були на сході, він організував для нас багато екскурсій, допомагає нам фінансово. І хочемо побажати, щоб він завжди, завжди дотримувався християнських цінностей, так як він і є. Побажати йому, його сім'ї міцного здоров'я, щастя, благополуччя, процвітання і миру на нашій українській землі.
Депутатська робота дійсно багатогранна, пов'язана з повсякденним життям людей.
І є багато питань на рахунок, що люди хворіють, це є допомоги. На рахунок того, що не стає коштів на життя. Далі є питання, що стосується обслуговування шкіл, дитячих садочків. В першу чергу це і господарка.
Він дуже зробив дуже-дуже багато, наскільки я знаю, і для дитячих садочків, і для шкіл. Це, знаєте, зокрема, і в ремонтних роботах, і це вікна, це двері, це таке, що робить зручності для тепла, для затишку.
У підсумку це робота на благо усієї громади міста.
За рік часу в місто було заведено з обласного бюджету біля 2,5 мільйонів гривень. Це екологічний фонд, це є і кошти соціально-економічного розвитку.
А загалом підсумковий звіт став предметним і конструктивним обговоренням як виконаної роботи, так і подальших планів, спрямованих на розвиток потреб усієї громади.